Позиція США полягає в тому, що ми підтримуємо досягнення Україною згоди з ЄС щодо підписання угоди про асоціацію, тому що ми вважаємо, що це буде добре для України, добре для Європи і для всього регіону. Ми сподіваємося, що Україна та ЄС знайдуть спосіб вирішення цієї проблеми до саміту східного партнерства у Вільнюсі. ЄС створив спеціальну дипломатичну місію, очолювану президентами Коксом та Квасневським, яка намагається вирішити проблему Тимошенко. Ми підтримуємо цю місію, і ми пристанемо на те рішення якого вона досягне, я знаю, що вони збираються повернутися сюди наступного тижня. Вони тут бувають мало не щотижня, і ми сподіваємося, що вирішення буде знайдене вчасно, а не пізно. Ми б хотіли, щоб пані Тимошенко звільнили для медичного лікування в той спосіб, який буде прийнятний для українських політичних сил. Ми завжди казали, що вважаємо це політично вмотивованим переслідуванням і що вона не повинна бути у в'язниці. Що неведене все. Ми казали, що суд над Юлією Тимошенко та її ув'язнення це вибіркове правосуддя і що вона повинна бути звільнена. Ми не бачимо причин, чому її політичні права мали б бути в будь-який спосіб обмежені. Не повинно було б бути ніяких перешкод для того, щоб вона була чи то виборцем, чи то кандидатом на будь-яких майбутніх виборах в Україні. Ми розраховуємо на те, що після підписання угоди про асоціацію та угоди про вільну торгівлю з ЄС товарообіг між Україною та ЄС і США зросте сам з собою. Це не має виглядати як контрзахід проти торговельних бар'єрів, які може встановити Росія. Це просто неминучий наслідок глибшої інтеграції України в світову економічну систему. Українські виробники самі мають вирішувати, куди їм експортувати свою продукцію, де більш привабливі та стабільні ринки where where they they want to send their products for export and and have the most attractive stable markets. We are not in any competition with Russia. Ми не ведемо змагання з Росією за Україну. Ми вважаємо, що Україна сама повинна визначатися, як розвивати відносини і партнерство зі своїми сусідами. Хотілося б, щоб вона мала позитивні відносини з усіма сусідами, включно з Росією. Ми, сполучені штати, самі хотіли б мати позитивні конструктивні відносини з Російською Федерацією. Бажаємо того самого й іншим країнам. Ми вважаємо, що ті тісніші відносини з Євросоюзом, до яких прагне Україна, інші країни, які не є членами ЄС, повинні поважати так само, як поважаємо їх. Ми.